Шановні глядачі, знову вітаємо вас і продовжуємо нашу розмову з Наталією Кваль.
Вітаємо.
Ми вже традиційно нагадуємо вам, що інші відео з українцями, з тими з українців, хто вже прожили в Норвегії тривалий час, ви можете знайти на нашій сторінці enfase.no. Відвідайте, і ви однозначно не пожалкуєте. А зараз я знову звертаюся до Наталі. Ми зараз будемо говорити про культуру та культурні відмінності, тему, яка дуже актуальна для багатьох новачків тут в Норвегії. Наталя, розкажи, ти взагалі відчула культурний шок, коли ти вперше приїхала до Норвегії?
Ну, можна і так сказати. Тому що, звісно, стиль життя Норвегії від того, до чого я звикла, живучи в Криму, він досить серйозно відрізнявся. По-перше, коли мене чоловік почав витягати на прогулянки десь в ліс чи в гори, то я навіть не уявляла, що так можна гуляти, насправді. Тому що гуляти по 4-5 годин десь по лісу, я не була до того фізично, морально готова. І пізніше я зрозуміла, що це досить нормально для норвегів. Активний спосіб життя – то є їх життєвий стиль. Вони кудись біжуть постійно, вони кудись лізуть в гори, зимою то лижі, велосипеди. І коли ти приходиш в тренажер на фітнес-зал і бачиш, як 93-річний чоловік тягнеться десь на тих тренажерах до гори, біжить по біговій дорожці, ти реально шокований. Але до того звикаєш, тому що то позитивний шок, перш за все.
Ну, цікавий, дуже цікавий досвід. Я думаю, вже багато людей це побачили на власні очі або відчули вже в своєму житті такі активності, такі нові види діяльності. А ось на твою думку, Наталю, в чому полягає різниця між норвезькою та українською культурами?
Ну, різниця полягає в багато чого, тому що люди...
Подумай, може приклади якісь у тебе є цікаві?
Ну, так, звичайно, як я казала, вже спорт, звісно, то для мене було трошки шоков, тому що, перш за все, я приїхала, я людина кримська, я до снігу не звикша, я ніколи на лижах не стояла до того всього, і коли мені запропонували поїхати кататися на горних лижах, я відповіла ні, але мене заспокоїли, сказали, та ти не переживай, ми тебе навчимо. Ну, думаю, ну, якщо люди обіцяють навчити, ну, напевно ж зможу. І взяли ми лижі, поїхали ми з тими лижами, одягала ті величезні ботинки, які я ніколи в житті не одягала, воно було так тяжко і все.
І один чоловік, там друг мого чоловіка, каже: я тебе навчу, як тормозити. Почав мені показувати. Окей, показав, я щось спробувала, вроді щось вийшло. Потім ми поїхали на ліфті на високу-високу гору. І їдемо на тому ліфті, я бачу, що люди стають такими маленькими-маленькими, виглядають, як мурашки. Я навіть собі не думаю, божечки, як же ж я вниз тут поїду, то я навіть не могла собі уявити. Заїжджаємо на саму гору. Він каже, ну давай ще раз спробуємо, як то там тормозити і тако. Їду, в мене щось погано виходить, а він каже, ну виглядає нічого так, ну давай, поїхали. І поїхав вниз з горки. І стою я на тій горці високо-високо, там люди маленькі-маленькі десь. Я розумію, що я просто сама, як би я не хотіла звідти, я не з'їду на лижах. Ну, перший досвід був такий, зняла лижі на плечі і по лісу <laughs> вниз з горки ножками потьопала, тому що не вийшло так. Але багато років тому вже навчилася, вже полюбила, досить полюбила горний спорт, то таке. Але, звісно, до всього треба підходити мудро. Треба вчитися, якщо не знаєте, як робити, якщо не знаєш, як робити, треба брати якісь курси, треба, щоб люди, хто мав досвід, тобі допомагали. Але в Норвегії лижі то так, то є велика дель культури, велика частина культури.
Ну, скоро зима, і всі активно готуємося їздити на лижах.
Так.
І вчимося у Наталії. Щоб перший досвід не був комом.
Не був комом, та, обов'язково.
Це точно. А ще я пам'ятаю, ти мені якось розповідала, що в культурні відмінності у вихованні дітей тебе теж вразили.
Так, є такий пункт. Тому що я, знов-таки, не знаю, як зараз в Україні проходить виховання дітей, але коли я ще від'їжджала, нерідко можна було почути, як батьки кричать на своїх дітей, декотрі могли шльопнути дитину. В Норвегії то реально недопустимо, ти знаєш сама. В Норвегії бити дитину не можна. Тебе можуть реально покарати за то. На дітей і в культурі, я так думаю, мені навіть уявляється якось в культурі Норвегії не є таке, що ти можеш кричати на свою дитину. Бо дитина то є дитина. Зачем? Бо якщо ти будеш кричати на неї, бити її, вона буде досягати, ти досягнеш тільки злості в тої дитини. Нічого позитивного з того не вийде, вона тебе буде боятися. Тому я рахую, що в Норвегії вони вибирають трохи інший шлях.
Дітей виховують у спокої, і зовсім інша якась культура в тому плані, мені так здається.
Ну ось так, культурна відмінність тут дуже, дуже чітко зрозуміла, правда? І ставлення до дитини, і повага до дитини з найменшого віку.
Так, так, повага, перш за все.
І насправді до дитини ставляться як до незалежного вже такого члена суспільства, не просто меншого брата або сестри, не просто найменшого в родині, а рівного дорослому, до людини, до якої треба показувати повагу.
Так. Повагу.
Так, дуже, дуже важливий, дуже важливий приклад.
Абсолютно.
А давай до культури повернемося. І ось так думаємо про дім, як було колись.
Давай.
Чого тобі не вистачає з української культури найбільше тут в Норвегії?
Ну, можу, звісно, сказати, що з кожним роком ти все більше і більше звикаєш до норвежської культури, до норвежських традицій і вже себе відчуваєш. Ну, то вже дім, звісно. Але я вже не сумую так. Ну, український борщ я можу сама зварити, якщо чесно, там от за такими нашими гастрономічними якимись речами сумувати вже перестала, якщо чесно. Але мені дуже, в принципі, не вистачає наших традицій. Мені б хотілося, щоб до мене хтось прийшов на Різдво з колядками. Бувають таке, бувають, наша громада організує, звісно, такі речі, але не дуже часто. Традиції реалізації культури у реальному житті мені реально не вистачає. Це можна сказати.
За цим так, за цим варто сумувати, бо в нас зовсім по-іншому ці свята виглядають, і ми всі це добре пам'ятаємо.
Так.
І, може, напевно, вже час, коли українців стає все більше і більше в Норвегії, створювати свято самим.
Сподіваюся на це, так.
Так. А слухай, ось хочу звернутися до того прикладу, як тебе вчили на лижах стояти.
Давай.
Ой, мене так зачепило, як цей чоловік просто тебе залишив на горі і сам поїхав.
Просто. Так.
І ось кажуть, що норвежці є досить закритими, що вони люблять побути одні. Що ти сказала б з цього приводу? Чи це ось такий приклад, що з тобою стався? Чи це правда? Чи це такі приклади ще інші в своєму житті мала, може?
Ну, в принципі, так. Я думаю, що кожного, хто приїжджає з України, може трохи шокувати, що Норвегії є досить холодними людьми. І в нас якось, я сама по собі замічаю, якщо їдеш в Україну, то в нас на зупинці кожен може зупинитися, з тобою поговорити, розказати, який в них день, якщо ви навіть не знайомі. Тут такого, як ти знаєш, просто неможливо зустріти. Тут люди тримають тебе трошки на відстані. І просто вони рахують, що не треба. Вони, по-перше, вони не хочуть тебе турбувати, вони не хочуть тебе загружати своїми проблемами.
І якось воно так відбувається, що все йде на відстані. І, звичайно, через деякий час ти наближаєшся до декотрих людей, ти наближаєшся ближче, ти вже знайомишся з ними покраще, і вже вони тобі відкриваються. Але в цілому суспільство досить таке на відстані, на відстані. Маєш помітити навіть, якщо в автобусі, так, всі кидають свій рюкзачок на сидіння поряд, аби ніхто рядом не сів, щоб сидіти собі самому. Відстань люблять в Норвегії, так.
А як що з цією відстанню робити? Бо дуже часто кажуть новоприбулим, кажуть, шукайте норвезьких друзів, шукайте нові контакти. Як це робити в такій ситуації, коли норвежці кидають рюкзачок на сидіння і не дають присісти поряд?
На сидіння. Ну, звісно, в мене я приїхала, в мене була дитина, то дуже допомогло, тому що, як я казала про той музикальний оркестр, і все, ти хочеш, не хочеш, а ти втягуєшся в різні соціальні івенти, ти вже починаєш роззнайомлюватися з людьми. І то дуже допомагає насправді. Чим більше ти сам долучаєшся до всього, що проводять Норвегії, тим краще, тим скоріше ти зрозумієш їх краще, тим скоріше ти вивчиш їх культуру, тим скоріше ти зрозумієш, як тобі знайти до них ключик, підхід, щоб з ними було легше спілкуватися.
Ну і ось дуже гарне таке побажання всім тим, хто приїхав сюди з дітьми. Приєднуйтеся до своїх дітей, беріть участь в їхніх активностях, і це зробить ваш шлях до Норвегії, до пізнання цієї культури набагато, набагато легшим. А що ще, Наталю, що ще, на твою думку, потрібно для того, щоб краще зрозуміти нову культуру та особливо культурні відмінності, щоб вони не стали шоком?
Ну, звісно, звичайно, якщо хоч трошки мови є, то краще вже, як тільки мову потрошки починаєш вчити, допомагає різні телебачення дивитися, щоб більше зрозуміти, що в суспільстві коїться. Я не знаю, якісь активітети. Треба знаходити, я перш за все рахую, що активітети якісь суспільні з норвегами, то найкраща реч, яка тобі приведе до скорішої адаптації, інтеграції в Норвегії.
Ну і це, напевно, найкраща відповідь, бо саме про це ми будемо говорити в наших нових відео, про те, як краще адаптуватися, як краще інтегруватися в норвезьке суспільство, які види діяльності разом з норвежцями, разом з іншими українцями можна знайти, щоб краще інтегруватися. І тому я закликаю вас слідкувати за нашою інтернет-сторінкою enfase.no, дивитися наші з Наталією відео, дивитися відео з іншими учасниками, і всі ці питання ми будемо детально обговорювати. Тобто ви почуєте конкретні життєві історії та приклади щодо того, як українцям вже вдалося інтегруватися в норвезьке суспільство. І я впевнена, що новоприбулим це вдасться так само швидко.
Я дякую вам наразі за увагу, і ми побачимося з вами в наступному відео.